На жаль, не все вдалося. Перший тайм наш був насправді поганий, другий краще, але не забили. Достатньо створили. В другому таймі з'явилась динаміка, з'явилась швидкість в атакуючих діях, тому, тому, тому веселіше, так скажемо, виглядав другий тайм. Підготовчий етап у нас продовжується, він вчора почався до Чорноморця. У нас мікроцикл трішки збільшився, да, пауза між іграми десять днів, тому ми дали хлопцям відпочити і зробили спаринг в цьому якраз мікроциклі. Балан, Курко, Дахновський, Яго. Сьогодні всі прийняли участь і сподіваємося, що всі будуть готуватись на гру з Чорноморцем. Додаткових ні. Ну, Дмитро непогано виглядав, ми знаємо його якість. Він доволі багато пропустив на зборах, тому він ще набирає свою оптимальну фізичну форму. Насправді традиційна підготовка йде, нічого особливого. Команда, ми розуміємо, також почала з одного залікового балу цю весняну частину, тому десь вони також незадоволені, як і ми, і насправді попереду, думаю, буде цікава гра для вболівальників. Безкомпромісна гра. Можна порахувати по кількості, у нас просто немає можливості. У нас такий формат був два по сорок п'ять сьогодні, тому ми просто не змогли фізично задіяти більше хлопців з Ю дев'ятнадцять.